З п'ятого по дев'ятий вірш. Книга пророка Ісаїї, п'ятдесятий розділ, з п'ятого по дев'ятий вірш. Владика Господь відкрив вухо мені, і я не противився, не відступив назад. Я віддав спину свою тим, хто б'є, і щоки мої тим, хто уражає. Обличчя мого не відвертав від ганьби й опльовування. І Владика Господь допомагає мені, тому не соромлюся я, тому я тримаю лице моє, немов кремінь, і осоромлений я не буду. Близько той, хто виправдовує мене, хто хоче змагатися зі мною. Станьмо разом, хто хоче судитися зі мною, нехай підійде до мене. Ось Владика Господь допомагає мені, хто звинуватить мене? Ось усі вони зітліють, наче одяг, з'їдений міллю. Ось такі, такі слова ми читаємо на сторінках Біблії. Це пророчі слова про Ісуса Христа. Це слова, які колись Бог сказав через пророка Ісаю, і вони записані на сторінках Біблії. Якщо ми були уважними, то в п'ятому вірші ми з вами прочитали, коли Ісая говорить про Ісуса Христа, він каже, що Владика Господь відкрив вухо мені, і я не противився, не відступив назад. Сьогодні, коли ми згадуємо про страждання Ісуса Христа, коли ми згадуємо про наше з вами викуплення, про те, що Ісус Христос викупив нас з того рабства гріховим і назвав своїми дітьми, прийняв свою сім'ю, це для нас велике благословення. І бачимо, що Ісаїя говорить про те, що Бог говорить до Ісуса Христа. Ісус Христос не відчинився, а його вухо було відкрите, щоб почути все те, що Бог говорить йому. Він каже, я не відступився назад. Я готовий був то зробити.
Принести себе в жертву для того, щоб викупити нас із вами. Я, каже, віддав спину свою тим, хто б'є, і щоки мої тим, хто уражає обличчя мого, не відвертав від ганьби й опльовування. І коли ми читаємо в Євангелії від Матвія, ми читаємо про те, що Ісус Христос, коли страждав, коли переносив всі страждання, то читаємо, що тоді плювали йому в обличчя. Євангеліст Матвій пише у двадцять шостому розділі, шістдесят сьомому віршом. Тоді плювали йому в обличчя і били його по щоках, а інші знущалися з нього, говорячи: пророкуй нам, Христе, хто вдарив тебе. Ось це слова, які вже збулися. Це слова, які свідчать про те, як поставилися до Ісуса Христа. Які свідчать про те, що ті пророчі слова, які записані в книзі пророка Ісаїя, вони збулися. Коли Христос був на землі, коли прийшов на цю землю, коли звершував своє служіння, і під кінець служіння ось так поставилися до Ісуса Христа. Йому прийшлося багато чого перенести. Його били, бичували, і йому плювали в очі, і говорили: угадай, угадай, хто вдарив тебе. І ось пророк Ісаїя, він говорить, що каже, якби про Ісуса Христа говориться, каже: я віддав спину свою тим, хто б'є. Я віддав. Тобто добровольно. Христос каже, що Він готовий був на то. Я віддав спину свою тим, хто б'є, і щоки мої тим, хто уражає. Обличчя мого не відвертав від ганьби й опльовування. Уявіть собі, це свідчить про те, що тоді, коли плювали в очі Ісусу Христу, Він не прятав свого лиця. Не прятав його. Він був готовий то прийняти. І лише уявити собі, безгрішний Ісус Христос, який все це переносить заради нас грішних. Ми чули вже сьогодні, брат Міша зачитав в післанні до Римлян, були слова із п'ятого розділу теж зачитувалося, де говориться про те, що Ісус Христос, Він помирав за грішних.
Так ми з вами читаємо. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Тому тим більше, виправдані нині кров'ю Його, ми будемо спасенні ним від гніву. Тоді, коли ми були ще грішними, тоді Ісус Христос умирав за нас із вами. Я читаючи ці слова, я думаю собі, як часто в нашому житті ми забуваємо про наше викуплення, забуваємо про те, що прийшлося перенести Ісусу Христу заради нашого спасіння. Але Ісус Христос ще і говорить про те, що Він не був один. Господь допомагав йому це все переносити. Наш Бог, Творець наш, Батько наш допомагав. Він каже, що і Владика Господь допомагає мені, тому не соромлюся я. Тому я тримаю лице моє, немов кремінь, і осоромлений я не буду. Тобто Ісус Христос був впевнений в тому, що Його Батько Небесний не залишить Його. Що Його Батько Небесний посміється над усіма ворогами Його. Христос знав це і з такою вірою в своєму серці проходив все це, що йому прийшлося перенести, будучи тут на землі. Читаємо послання до Єфесян у п'ятому розділі є записані такі слова. Послання до Єфесян, п'ятий розділ, другий вірш. І живіть, каже, у любові, як і Христос возлюбив нас і віддав себе за нас приношенням і жертвою Богові запашність приємну. І живіть у любові. Тобто, коли ми говоримо про страждання Ісуса Христа, кожен із нас ми розуміємо, що Христос умирав за нас, тому що любить нас. Христос прийшов на землю, тому що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однородного, для того, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми це розуміємо. Про це свідчить нам Слово Боже.
І коли ми говоримо про страждання, про те, що переніс Ісус Христос, то розуміємо, що Він добровольно все це переніс. Але яка причина? Причина любові. Бо так полюбив нас. І ось апостол Павло, пишучи післання до е, Єфесян, він каже, і живіть у любові. Тобто закликає нас, людей, пам'ятати, пам'ятати, наскільки Бог полюбив нас, і закликає, щоб перебувати і самим у любові, тобто жити у любові, як і Христос полюбив нас. Христос настільки полюбив нас, що віддав себе за нас, приношенням і жертвою Богові запашність приємну. Ось як полюбив нас Бог. Ось чому ми сьогодні з вами маємо можливість бути в Домі Божому. Чому ми з вами маємо можливість прославляти Господа? Тому що сам Господь полюбив нас і вибрав нас для того, щоб ми славили Його. Коли читаємо післання до римлян, то читаємо у восьмому розділі є дуже важливі слова. Я хотів би їх зачитати, восьмий розділ з тридцять першого по тридцять дев'ятий стих. Бо коли читаємо тут у пророка Ісаї, то ми читаємо, що близько той, хто виправдовує мене. Хто хоче змагатися зі мною, станьмо разом. Хто хоче судитися зі мною, нехай підійде до мене. Ось владика Господь допомагає мені, хто звинуватить мене, ось усі вони зітліють, наче одяг, з'їдений моллю. Це Ісаїя говорить. А коли читаємо післання до римлян, восьмий розділ, то читаємо з тридцять першого вірша, де апостол Павло каже такі слова. Що тоді скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто навіть сина свого не пожалів, але за всіх нас віддав його, як із ним не дарує нам і всього? Хто стане звинувачувати вибраних Божих? Бог виправдовує їх. Хто ж той, хто осуджує? Христос помер, але й воскрес. Він і по правиці Бога, Він і заступається за нас.
Хто відлучить нас від любові Христової, чи скорботи, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як і написано, за тебе умертвлять нас цілий день, нас вважають за овець на заклання. Але в усьому цьому перемагаємо через того, хто полюбив нас. Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ніяке інше творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі Господі нашому. Це апостол Павло. Це апостол Павло говорить теж про те, що говорить Ісаїя. Ісаїя каже за Ісуса Христа, що Бог не залишає його, готовий його захистити, готовий його виправдати і це засвідчити через Воскресіння, воскресити Ісуса Христа. Тобто доказати, що та жертва, в яку приніс себе Ісус Христос, вона є приємна Йому. І Він прийняв її. І його задовільнило, та жертва задовільнила за викуплення народу, заради спасіння. Але живучи тут на землі, ми з вами також маємо ворога, який постійно робить в тому напрямку, щоб збивати нас з дороги. Але, як бачимо, апостол Павло говорить, якщо ми перебуваємо в любові нашого Господа, то ніщо не зможе нас отлучити від Христа, якщо ми дійсно перебуваємо. Ніякі сили не можуть отлучити. Ніяка глибина, ніяка висота, ні майбутнє, ні теперішнє не може відлучити нас від любові Ісуса Христа. Дорогі мої, я думаю собі, коли перечитував все, і думаю, а не вказано свобода. Не записано свобода в цих словах, яку переживають люди. Наскільки свобода впливає на людей і як вона легко одлучає людей від Христа. От коли є гоніння, коли є щось важке, і людині, ну, присуще якби супротивлятися і не дозволяти. І ми знаємо, коли були гоніння, як християни ставали пліч-опліч, як разом молилися, навіть не ділилися на різні віросповідання, а ставали разом і молилися. Противоставали тому всьому злу.
Але коли свобода, всі роз'їжджаються, всі розбігаються, кожен робить, що хоче. І це впливає на духовний стан людини. Це впливає на духовний стан людини, впливає на відносини людини з Богом. І людина стає холодною. Людина стає равнодушною до Слова Божого, до того, що Христос вмирав за неї, що Христос проливав за неї свою кров і так далі. І це проблема. І це проблема, і тому апостол Павло, пишучи це, ці слова, він говорить, ніщо не отлучить. Але зауважуйся, якщо ми перебуваємо, перебуваємо в любові нашого Господа, перебуваємо з Ним. Ми знаємо, що Христос залишив для нас із вами і заповіді, хороші заповіді, які свідчать нам про те, щоб ми теж пам'ятали, що Він полюбив нас, і ми маємо жити в любові, жити, жити один з одним на основі теж любові. Читаємо в п'ятнадцятому розділі, є записані такі слова із дев'ятого вірша Євангелія від Івана. Як возлюбив мене Отець, так і я возлюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Як возлюбив мене Отець, так я возлюбив вас. І такий заклик. Перебувайте в любові моїй. Якщо заповідей моїх дотримуєтесь, то перебуваєте в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і ця радість ваша була повною. Оце заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Ніхто не має більше тієї любові, ніж та, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Які важливі слова, слова Ісуса Христа. Це слова, які колись сказав Ісус Христос, нагадуючи учням своїм, нагадуючи про те, що так як Батько Небесний возлюбив Його, тобто Ісуса Христа, так каже, я полюбив вас.
Вас, людей, я полюбив. Другими словами, пам'ятайте про це. Пам'ятайте про це і перебувайте в любові моїй. Бо й заповідь, каже Христос, це я сказав вам, щоб радість ваша моя була у вас і перебувала, і ця радість ваша була повною. Оце заповідь моя, щоб ви любили один одного, як возлюбив, як я возлюбив вас. Дорогі мої, це дуже і дуже важливі слова. Будучи тепер на цьому семінарі, то для пасторів з дружинами, і там був брат з Америки, який викладав теж на цьому семінарі, він говорив теж про любов. Він говорив про те, наскільки важливо, щоб завжди в усьому основою була любов. Як в сім'ї, так в церкві, щоб так, щоб ми розуміли, що наше викуплення теж основане на любові. Не просто так. Але Бог полюбив нас, полюбив нас, тому і спас нас. І ця любов повинна супроводжувати кожного з нас в нашому житті. Вона постійно має бути між нами, як той раствор, який з'єднує будівельний матеріал. Так само любов у нашому житті. То любов та, про яку говорить нам Слово Господнє. Заповідь каже, щоб ми любили один одного, щоб не робити зла один одному, щоб завжди з повагою один до одного. І ось тому ми сьогодні і говоримо, наскільки важливо десь заглянути в своє серце, це десь там не тається якесь зло, якась ненависть по відношенню до когось. Це важливо. Тому що живемо на землі і буває всяко в нашому житті. Але ми повинні контролювати себе, контролювати своє серце. Сьогодні ми чули братом Мішем Маркуцом, на початку було зачитано, щоб випробовувати себе. Кожна людина випробовує себе. Я не бачу ваших сердець, але Бог бачить. І ви знаєте, що є в серці. Тому, коли ми молимося, Господь хоче, щоб ми то в молитві говорили Йому, говорили, і якщо є за що просити пробачення, просили пробачення.
Якщо видимо, що не вистачає цієї любові в нашому житті, просили у Бога, щоб Він допомог, щоб наділяв цією любов'ю, щоб вона зростала в нашому християнському житті. Нехай Господь нам в цьому допоможе. І коли ми будемо роздумовувати над словами, які ми з вами прочитали, що Христос добровільно все це зробив, тобто віддав себе в жертву за нас, то якби надихає нас. Я, хто я такий? Я просто людина з пороху. А Бог, Ісус Христос, безгрішний, Творець Всесвіту, і Він помер за мене. І чому це зробив? Тому що любить мене. І якщо Він так любить мене, то в мене бажання перебувати в Його любові. Постійно. Не подеколи, а постійно. Нехай Господь нас цьому благословить, і нехай ім'я нашого Господа буде прославлено в нашому житті. А Господу нашому най буде слава за все. Амінь. Давайте ми ще помолимося.